І дозвольте мені надати слово співорганізатору нашого науково-практичного семінару Михайлу Володимировичу Вовку, члену-кореспонденту Національної академії наук України, директору Інституту органічної хімії Національної академії наук України. Перспективи розробки Інститутом органічної хімії НАН України по створенню біоактивних гетеро- та макроциклічних структур. Шановний Михайло Володимировичу, вам слово.
Так, треба збільшити. Так, так мало? Да? Більше не вийде. Так, доброго дня, шановні колеги, е, учасники цього поважного семінару. Я хочу розпочати е, свій невеличкий виступ із слова, із слів подяки і вдячності е, безпосередньо е, керівництву Національного фармацевтичного університету, зокрема Інні Миколаївні Владимировні, оскільки, чого ми будемо, як то кажуть, <laughs> ховати цю таємницю, власне, це була її ідея провести такий семінар. Біля місяця тому ми з нею обговорили в загальних, скажімо, таких, загальну конструкцію цього семінару. І зараз ми зможемо, маємо вже, можемо прийняти реальну участь у його проведенні і вважаємо, що уже із прослуханого матеріалу і того матеріалу, що ми ще матимемо можливість послухати, очевидність, доцільність і доречність таких заходів є поза всяким сумнівом. І, очевидно, буде дуже добре, якщо цей семінар започаткує, зрештою, таку послідовність подібних семінарів, які будуть проводитися в рамках тісного співробітництва між, скажімо, закладами фармацевтичної освіти, медичної освіти і вузівських і академічних установ. І також є сподівання, що до таких семінарів в подальшому приєднається безпосередньо наш потенціал нашої фармацевтичної галузі, оскільки ця галузь є однією із найпотужніших в нашій державі, і так чи не інакше така ідея буде поступово матеріалізуватися і досягати, зрештою, очікуваних для кожного з нас результатів. А тепер давайте перейти, я перейду до деяких аспектів дослідницької діяльності в галузі створення біологічно активних речовин як бази для подальшого розвитку, скажімо, тісного розвитку фармацевтичних субстанцій у нашому інституті. Оце. Оце. Ага.
Да? Так. Розроблення лікарських препаратів за своєю соціальною та економічною значущістю є однією із найактуальніших проблем сучасної хімії, біології та фармації. Процес створення нових лікарських субстанцій є досить складним, як уже сказав Микола Якович, вимагає великих затрат часу та фінансового ресурсу. Сам він включає в себе десять науково-технологічних етапів, серед яких на початкових стадіях визначальне місце належить органічній, медичній та фармацевтичній хімії, які вирішують проблеми дизайну та синтезу сполук із вираженим комплексом біологічної дії. Адже саме ті із біоактивних сполук, які, образно виражаючись, пройдуть весь ланцюг експериментальних випробовувань, про що вже говорив мій колега Андрій Іванович Вовк, можуть стати інноваційними лікарськими препаратами. Дизайн та синтез сполук для медико-біологічних досліджень, досліджень був і залишається одним із ключових напрямків діяльності нашого інституту. Впродовж поточного року в умовах воєнного стану вагомий сегмент нашої дослідницької діяльності в рамках пріоритетного напрямку Національної академії наук України розроблення нових хімічних речовин і матеріалів та фізико-хімічних процесів їх виробництва для базових галузей економіки та військово-промислового комплексу був скерований на розроблення двох тем: прогнозування біоактивності та створення сучасних підходів до синтезу гетероциклічних сполук для потреб фарміндустрії та створення сучасних каліксаренових регуляторів біохімічних процесів для медицини та біотехнології. Ці напрямки логічно викристалізовуються із отриманих у попередньому роки в інституті важливих результатів, які, власне, і будуть предметом мого повідомлення. Дозвольте також проінформувати вас, що не менш важливою для нас є співпраця із фармацевтичними підприємствами, зокрема, одним із лідерів вітчизняної фарміндустрії, компанією «Фармак», по розробленню лабораторних синтезів, масштабування активних фармацевтичних інгредієнтів.
Так, співробітникам відділу функціональних гетероциклічних систем, який я маю честь очолювати, у співпраці з Інститутом фізіології імені Олександра Богомольця нашої Академії наук, розроблено новий хімотип сполук із потужним блокувальним ефектом щодо новітньої антиішемічної мішені пе аш-чутливих йонних каналів. За допомогою раціонального дизайну і застосуванням комп'ютерного моделювання були синтезовані похідні бензотіазолу із рекордним значенням половинного пригнічення кислотно-чутливих йонних каналів, так званих айсіків, порівняно із відомими блокаторами, зокрема амілоридом. Такого роду сполуки, а також їх кумаринові аналоги, є перспективними для створення нового покоління нейропротекторних препаратів для лікування ішемічного інсульту. Окрім цього, функціональні кумарини, як показали дослідження, виконані у співпраці із науковцями медичної школи університету міста Шанхай, виявили їх виражений антиепілептичний ефект. Нашим вкладом у вирішення такої важливої проблеми сучасної медицини, як подолання антибіотикорезистентності збудників інфекційних захворювань, найпоширенішим із яких є штами бактерій золотистого стафілококу, стало розроблення методу синтезу та проведення біологічної оцінки нових конденсованих азотомісних структур антратриазин-тріонів. Встановлено, що вони проявляють селективну е, протибактеріальну активність, яка не поступається, а в деяких випадках перевищує дію широко вживаних антибіотиків. Важливо зазначити, що сполуки цього класу у мікромолекулярних концентраціях також виявили високу протипухлинну активність по відношенню до ліній раку меланоми яєчників. Ще одним перспективним типом азотомісних сполук для проведення біомедичних досліджень стали синтезовані у нашому відділі гібридні структури із фрагментами стеролсульфаміду та алкілгідроксамових кислот, потенційні інгібітори цинк-залежних ензимів, матричних протеїназ та гістон-деацетилаз. Серед них сполука «Лідер» під абревіатурою пі сі ейч ей в експериментах in vitro на клітинах лінії Хела проявила виражену цитотоксичну активність із значеннями, вказаними тут нуль чотири цілих шість десятих, да, чотири цілих шість десятих мікромолів. Е, окрім того, вказана сполука відзначається високим антиметастазним ефектом, і в експериментах in vivo під її дією кількість метастаз знижується в три рази, а загальний об'єм більш ніж у шість разів.
Нами розроблено препаративно зручний метод синтезу нових тіометилфункціоналізованих похідних один три тіазолу, які відзначаються високою активністю щодо інгібування вільних радикалів в умовах дифенілпікрилгідразиду. Гідразиду. Відсоток інгібування становить сімдесят — дев'яносто сім відсотків. Ідентифіковано ряд сполук хітів із протирадикальною активністю, які представляють інтерес для поглиблених фармакологічних досліджень та дизайну потенційних синтетичних антиоксидантів. Вельми продуктивним є виконані нами впродовж останніх років у співпраці із співробітниками Інституту загальної та неорганічної хімії нашої Академії наук дослідження, які дозволили на базі синтезованих полідета-, полідентатних гетероциклічних лігандів отримати низку комплексних сполук із біогенними металами. Серед них варто відзначити паладієві та мідні, паладієві та мідні комплекси на основі тіазоліл-гідроксиімінооцтових кислот із вираженим антипроліферативним та апоптичним ефектом, які видаються вельми цікавими для розроблення нових протипухлинних агентів. З метою пошуку нових ефективних інтеркаляторів Д Н К, які інгібують їх реплікацію в пухлинних клітинах, потенційних протипухлинних агентів, нами здійснено синтез низки пікоординаційних сполук паладію та платини із заміщеними N-алілтіоуреїдними лігандами, які за своєю будовою є аналогами відомого протипухлинного препарату цисплатину. Методом електрофорезу в агрозному, агарозному гелі проведено дослідження зв'язувальної здатності синтезованих комплексів із Д Н К плазміди, що приводить до зниження інтенсивності флуоресценції смуг Д Н К і зміни їх рухливості. На основі даних молекулярного докінгу та молекулярної динаміки запропоновано механізм дії таких пікомплексів, який зводиться до одно- та дволанцюгових розривів плазмідної Д Н К. Таким чином, синтезовані пікомплекси є перспективними структурами для подальших досліджень в умовах інвітро та інвіво з метою пошуку нових протипухлинних агентів. У відділі хімії органічних сполук сірки, який очолює професор Юрій Шермолович, розроблені методи отримання аналогів нуклеозидів із перфторалкілзаміщеними один, два, три триазолами та урацилами в ролі нуклеїнових основ. Для синтезованих сполук визначено рівень цитотоксичності і активності по відношенню до вірусів Епштейна-Бар і простого герпеса першого типу в системі інвітро. В результаті знайдені речовини, які схильні інгібувати герпес-віруси і є перспективними для подальших досліджень.
Зокрема, було встановлено, що сполука ХІТ два Г, похідна тетрагідрофуранілтриазолу, має виразну антивірусну активність і приводить інфікований аденовірусом життєвий цикл клітини до рівня неінфікованих клітин. Такий факт дає можливість допустити, що вказана сполука може інгібувати протеїнкіназу С К два, що, ймовірно, привозить, приводить до зміни життєвого циклу інфікованих клітин та пригнічення транскрипції, трансляції та збірки віріонів вірусу. Ще одним типом біоперспективних сполук, які розробляються в цьому відділі, є гідроксивмісні трифторметилтіолани. При цьому варто відзначити, що дві структури під вказаними кодами із потужною, е, відзначається потужною цитотоксичністю. Характерно, що при цьому остання сполука проявляє виражену протипухлинну та противірусну активність. Однієї, одним із ключових фундаментальних і прикладних напрямків роботи інституту є хімія макроциклічних сполук, зокрема каліксаренових систем, яку успішно розвиває разом із співробітниками академік Віталій Кальченко. Каліксарени завдяки чашоподібній структурі здатні з високою селективністю, яка наближається до селективності природних ензимів, розпізнавати і зв'язувати в супрамолекулярні комплекси різноманітні біомолекули та йони. Каліксарени проявляють протитуберкульозну, протипухлинну, противірусну та антибактеріальну дію, регулюють активність йонних каналів та ферментів. Вони діють як антикоагулянти та антитромботики при згортанні крові. Також вони використовуються як ад'юванти для вакцин. Їх комплекси з гадолінієм є контрастними агентами для магнітно-резонансної терапії. Каліксарени зв'язують в комплекси лікарські сполуки і транспортують їх в біологічні клітини. На цьому слайді показана структура водорозчинного комплексу нетоксичного октафосфорильованого каліксарену з відомим антиретровірусним препаратом тенофовіром. Константа стійкості такого комплексу у водному розчині складає тисячу триста моль в мінус першій степені. Цей же самий водорозчинний каліксарен, який містить вісім фрагментів фосфонової кислоти на верхньому вінці макроциклу, утворює стабільний супрамолекулярний комплекс з тетрапептидом. Оскільки цей тетрапептид є термінальним фрагментом молекули фібрину, його зв'язування каліксареном інгібує процес полімеризації фібрину, що є вельми важливим для пошуку і створення ефективних антитромботичних агентів.
Актуальною задачею сучасної медичної хімії є розроблення систем доставки терапевтично важливих протеїнів. Нещодавно був здійснений синтез відповідних каліксарен-фосфонових кислот. Такі кислоти з довгим ліпофільними алкільними замісниками на протилежному вінці макроциклу є амфіфільними сполуками. У водних розчинах вони утворюють міцели, схильні давати нанорозмірні комплекси з полілізином та нуклеокапсидом ВІЛ один, міченими флуоресцентними групами. Комплекси стабілізуються за рахунок електростатичних взаємодій негативно зарядженими групами каліксаренів із позитивно зарядженими групами цих протеїнів. Такі протеїнові комплекси з компенсованими зарядами проходять через біологічні мембрани всередину клітини. На рисунку ви бачите клітину Хела, забарвлену комплексом каліксарену з флуоресцентно міченим нуклеокапсидом. Для розробки систем доставки ліків були синтезовані каліксарени з позитивно зарядженими амонійними фрагментами на верхньому вінці макроциклу і довгими алкільними групами на його протилежному вінці. Ці амфіфільні каліксарени утворюють водні міцели розміром шість-дев'ять нанометрів. Вони зв'язуються з негативно зарядженими поверхнями Д Н К, компенсують заряди і компактують їх у наночастинки розміром сорок-сто нанометрів. Утворені нанокомпозитні частинки Д Н К проникають всередині біологічних мембран. Це відкриває перспективи застосування катіонних каліксаренів як векторів генній терапії різноманітних захворювань. Клік-реакцію катіонних амфіфільних каліксаренів, зображених на слайді, функціоналізованих ацетиленовими групами, з азидопохідними ціанінових барвників були синтезовані стабільні каліксаренові наночастки, мічені флуоресцентними групами. Вони мають діаметр сім нанометрів і максимум флуоресценції в області п'ятсот дев'яносто нанометрів та є у два рази яскравіші за комерційні кадмій-телурові наночастинки, які використовуються як біомаркери. Для каліксарен фосфонових кислот виявлена виражена противірусна активність. Зокрема, тіокаліксаренова кислота СІП двісті один ефективно зв'язується із протеїновою поверхністю, поверхнею цинкових пальців нуклеокапсиду вірусу імунодефіциту людини. На рисунку ви бачите докінг каліксарену до нуклеокапсиду. Каліксарен своїми негативно зарядженими фосфоновими групами зв'язується з позитивно зарядженими фрагментами лізину, аргініну та глутаміну. В результаті такого зв'язування каліксарен інгібує процес реплікації вірусу.
На клітинах ГЕЛО була досліджена антивірусна активність та цитотоксичність активність такого роду каліксаренів. Потужний інгібуючий ефект та низька цитотоксичність вказують на те, що цей каліксарен є перспективним скафолдом для дизайну противірусних агентів. Так, куди мені вийти? Так, дякую за увагу.
Дякуємо вам, шановний Михайло Володимировичу, за вашу потужну підтримку. Я впевнена, що ми з вами реалізуємо ще не одну нашу спільну ідею.